У результаті впливу іонізуючого опромінювання на організм людини в тканинах можуть відбуватися складні фізичні, хімічні і біологічні процеси. Первинним фізичним актом взаємодії іонізуючого опромінювання з біологічним об'єктом є іонізація. Саме через іонізацію відбувається передача енергії об'єкту. У результаті порушуються обмінні процеси, придушується активність ферментних систем, сповільнюється і припиняється ріст тканин. Виникають нові хімічні сполуки, невластиві організми, токсини. Це приводить до порушення життєдіяльності окремих функцій чи систем організму в цілому. Деякі радіоактивні речовини накопичуються в окремих внутрішніх органах. Усі ці речовини важко виводяться з організму. Дія іонізуючого випромінювання на організм невідчутна людиною, тому це небезпечно. В результаті впливу нізуючого опромінювання порушується нормальний вплив біохімічних процесів і обмін в організмі. Різні ферментні системи реагують на опромінення неоднозначно. Активність одних ферментів після опромінення зростає, а інших знижується, третіх залишається незмінною. Поглинена доза опромінювання, що викликає поразку окремих частин тіла, а потім смерть. Перевищує смертельну поглинену дозу опримінювання всього тіла. Смертельні поглинені дози для всього тіла наступні. Голова 2000 рад. Нижня частина живота 5000 рад. грудна клітина 10 рад. Ступінь чутливості різних тканин до опромінювання неоднаково. Якщо розглядати тканини організму у порядку зменшення їхньої чутливості до дії опромінювання, то держимо наступну послідовність. Лімфатична тканина, лімфатичні вузли, селезінка, кістковий мозок, зарадкові клітини. Важливим фактором при впливі нізвичого опромінювання на організм є час опромінення, Зі збільшенням потужності дози вражаючі дії опромінювання зростає. Чим більш добове опромінювання за часом, тим менше його вражаюча дія. Чим молодша людина, тим вища його чутливість до опромінювання. Особливо висока вона у дітей. Доросла людина у віці 25 років і більше. Найбільш стійка до опромінення Є ряд професій, де існує велика ймовірність опромінення при деяких надзвичайних обставинах, наприклад вибух на АЕС. Деякі відомі речовини здатні цілком захистити. Частково захищають організм від відпромінювання. До них відносяться, наприклад, азит і ціанід натріум, радіопротектори. Частково запобігають виникненню хімічно активних радикалів, що утворюються під впливом випромінювання. Механізми дії радіопротекторів різні. Одні радіопротектори діють протягом короткого проміжку часу. Час дії інших більш тривалий. Існує кілька різновидів радіопротекторів таблетки і розчини. З організму швидко виводяться радіоактивні речовини, що концентруються в м'яких тканинах і внутрішніх органах. Полімптен рудені, йод, телур. Повільно виходяться, добре фіксовані в кістках стронцій Барій, ітрій, цирконі, ніобій, Лантаноїди. Ці елементи хімічно зв'язані з кисковою тканиною і дуже важко виводяться з організму. З великого числа радіонуклідів найбільшу значимість як джерело опромінення населення представляють стронці 90 і цезі 137. Променева хвороба У випадку однократного опромінення людини значною дозою радіації на короткий термін, ефект від опромінення спостерігається вже в першу добу, а ступінь хвороби залежить від величини поглиненої дози. Наступні етапи розвитку променевої поразки являються в порушенні обмін речовин у біологічних системах і зі зміною відповідних функцій. Явище, що відбувається на початкових фізико-хімічних етапах променевого впливу, прийнято називати первинним, оскільки саме вони визначають весь подальший хід розвитку променевих поразок.